Привіт, мої дорогенькі. Хоча ще треба казати Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Хоча б до гробків. Ну, а так треба сорок днів вітатися. Ой, у нас одні непереливки. Великдень, неділя, сам день пройшов нормально. Полягали спать, тільки поснули і почалося. Перша Люда пішла бекать, тоді маленький до трьох ночі. Бідненьке, ой, і от причина, хто знає, яка причина. Зранку Марк пішов. Люді вчора цілий день було погано, аж на вечір попустило вже. Це вам отаке нас робилось. Тому вчора й не виходила й в сторіс, бо настрою було нуль. Але слава Богу, ніби вже, але слава Богу, ніби вже попустило всіх. Ну, мене ще там трохи починає мермедить, але я думаю, що я все, все витримаю. Оце таке. Почалося з дідулика. Дідулик перед Паскою в суботу. Зранку йому дуже погано було. От. Ну, а тоді хто його знає, чи вірус? Ну, потравитися ми нічим не могли. Все свіже, такого нічого поганого не їли. Думаємо, що це якийсь ротовірус. Бог його душу знає, що воно було. Ну, що було, те вже загуло. Всім хорошого дня, смачної кавусі. В мене вже номер два. Капучино п'ю. Наче капучино, чи ні? Перше було капучино, а це, мабуть, <laughs> така кавка. Всім гарного дня, хорошого настрою по можливості. Ну і смачної ж кавусі. Ну.
М-м.
Ні, нема настрою? А що з тобою було, розкажи. Що з тобою було? Хворів? Сильно? А зараз як ти себе почуваєш?
Все гарно.
Все гарно. <laughs> Поснідав? А що снідав?
Макарони. У мене животики.
Що, болів животик?
М-м.
Болів. Зараз не болить? Ні?
Коли я був холенький, то болів.
Коли голенький був?
Коли хворенький.
Коли хворенький, так болів животик. А макарони молочні їли, вермеш... вермишельку молочну захотів, да? Ну, а так можна жити. Нормально все, да?
Угу.
Ну, слава Богу. Тривога.
Дорогі друзі, під закінчення сьогоднішнього дня для мене був просто неочікуваний, дуже приємний момент. Я навіть заплакала. Ви ж знаєте, мене тонкосльозу. На польському кордоні в нас забрали паспорти і занесли паспорти. На українському попросили вийти. І коли вже підійшла моя черга, я подала свій паспорт, провірили, і я пішла до виходу. І чую голос пані Олени. Я думаю, можливо, щось не так з документом. Повертаюсь, до мене підходить жінка, митник, і каже, я ваша підписниця. І все так швидко відбулося, я навіть не зовсім зрозуміла, що відбувається. І вона сказала, чи то вона мені написала, чи то хотіла написати, що все буде добре, не хвилюйтесь. Ну що, ви вже в Україні. Такі, наче прості слова, але такі важливі. Дякую. Дорогі друзі, я вже в готелі. Хвилювалась трошки, бо заселення з другої години дня, а автобус приїхав п'ять тридцять. Хвилиночка в хвилиночку. Приїхала я до готелю, взяла таксі. Таксі зранку, звісно, ціна не маленька, ну нічого. І мене з задоволенням заселили. Раннє заселення з доплатою. Гарний номер, душ. Я зараз вам покажу. Гарний, чистенький номер. Мені на дві доби лише. Така ось тут лодженька. Дивіться як. Головне, що є поспать де. Там ще балкончик. І саме головне душ. Сніданками чистенько, гарненько. Ну, навіщо платить більше? Тільки того, що на Майдані, наче в центрі. Туди можна проїхатися. І повторюю, я всього на дві доби. В четвер я вже, вже з'їду. То в мене все устроює просто на всі сто відсотків. Я така з дороги, знаєте, якась забула з вами привітатися. Мирного вівторка всім, мирного неба і доброго здоров'ячка. Я в душ, трошки відпочину і у справах. Душ прийняла, жду сніданок, записалась на одинадцяту на консультацію до юриста на рахунок пенсії. Тут десь недалеко, в цьому районі, де готель. Ну, вона мені пояснила, що в Києві в кожному районі є така організація.
Так що жду свої сирники, замовила сирники, каву і їду. Потім ще по одних справах, а потім до Лени Романової їсти піцу. Нікуди не підемо, я думаю, посидимо в неї в кав'ярні, бо щось нема в мене того здоров'я. Та і м'яса, і ребер не хочеться, якщо чесно.
Ну, не будемо про вот это все. Чекаю гостю. Я думаю, знаєте, хто до мене буде. Не будемо робити ніяких секретів. Е, звісно ж, до мене має приїхати Лінуся. Тож я сьогодні працюю півдня, менше в першу половину дня до вас буду виходити, тому що потрібно це та все швидше зробити, щоб піти потім погуляти. Отакі справи. Так що, хто ще на Лінусю не підписався, підписуйтеся, тому що спільні будуть сторіси. Та й взагалі картоплю поставила варити. Та й взагалі е- цікавий блог і цікава людина. Цілую, люблю, бувайте. Лена, я тебе чекаю, ти бачиш? Картопля вариться, яйця красяться, піца печеться. Але, звісно, то піца ще на продаж, но нам теж буде.
Все поскрінили, все поздавала. Будуть рахувати сьогодні, щоб мені ж там не сидіти. Заплатила шістсот гривень. Якщо потрібно будуть ще якісь документи, все вони тут можуть зробити, і запроси, і все поробити. Ну, звісно, за окрему плату. Є, є, нема, нема. Але узнати треба.